Посеред спортивної зали Ен Ве Ка номер два – локація для гри у теніс настільний. Учасники майстер-класу – п'ятикласники. Більшість із них в олімпійському виді спорту спробують себе вперше.
Руки перед, перед собою знаходяться, і кожен раз ми маємо повернутися у вихідну стійку. І робота ніг обов'язкова, тому що якщо будуть ноги стояти на місці, ми не зможемо відбити правильно м'яч. Добре. Можете показати накат ліворуч.
Ольга Витюк та Евеліна Чумак – однокласниці, разом зустрілися і за тенісним столом. Евеліна ракетку до рук взяла вперше, займається художньою гімнастикою, а от Ольга досвід гри у теніс настільний, хоч мінімальний, але вже має.
Зовсім не важко відкидувати м'яч, тільки потренуватися, і так все добре. Мені дуже сподобалося. Це дуже крутий спорт.
В Ен Ве Ка номер два навчається понад тисяча чотириста п'ятдесят учнів. Тут діють десять спортивних та патріотичних секцій. До ініціативи ДЮСШ номер три приєдналися, аби ще більше дітей долучилися до фізичної активності. До слова, наразі більшість учнів закладу відвідують спортивні гуртки як при школі, так і поза її межами.
Заняття спортом, а саме заняття фізичної культури, є пріоритетними напрямками у вихованні підростаючого покоління, адже в теперішній час потрібне розвантаження фізичне для дитини.
У ДЮСШ номер три культивують дев'ять видів спорту, і з двома з них вже познайомили учнів Ен Ве Ка номер два – це теніс та теніс настільний. Також до ініціативи приєднався Ен Ве Ка номер десять. Тамтешні школярі спробували себе у футзалі.
Основна мета – це популяризація спорту загалом в місті. Тому ну, йдемо поетапно, тому плануємо ще залучити і веслування на байдарках, і каное, плануємо залучити фехтування, плануємо залучити гімнастику художню. Кожен вид спорту має багато елементів, всі елементи за один-два уроки неможливо охопити, тому показуємо базові елементи так, щоб кожен із дітей міг спробувати на собі, випробувати свої сили, який вид спорту йому більше підходить, який більше до вподоби.
Майстер-класи триватимуть впродовж кількох місяців. Тим часом наразі в дитячо-юнацькій спортивній школі тренується сімсот дев'яносто один вихованець. Заняття безкоштовні. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.